Сядьте, діточки, гурточком, голівоньки підведіть. Та гостей у дитсадочок зовсім скоро, друзі, ждіть. Доброго дня, малята! А чи цікаво вам дізнатися, які ж гості сьогодні до вас завітають? Спробуйте відгадати загадку. Ця дзьобата горда пані ходить в сірому жупані. Ще й літає поміж хмар, промовляє кар, кар, кар. Так, дітки, це ворона. А тепер відгадайте наступного гостя. Цвірінчить маленька пташка, їсть і крихти, і комашок. По двору вона стрибає, в теплий край не відлітає. Ну, звичайно, це горобець. Це ще не всі наші гості. Послухайте ще одну загадку. По асфальту чимчикують, щось туркочуть, щось вуркують, білі, сизі та рябі. Це, звичайно, голуби. Які цікаві у нас сьогодні з вами гості. Горобці, голуби, ворона. Малята, наші гості дуже хотять з нами потоваришувати і пропонують з ними трішечки погратися. Ось ворона. Вона пропонує нам пограти гру «Які ви пташечки». Уважно дивимось на малюнки. Ось горобець, горобчик. Він маленький, сірий. Крильця та хвостик у горобця руденькі. Ось голуб. Він сірий, сизий. Голівка та шия у голуба зеленкуваті, блискучі, лапки у голуба червоні. Це ворона. Вона велика. У ворони пір'я переважно сіре, а голова, крила та хвіст ворони чорні. Дзьоб у ворони міцний. Горобець маленький, а ворона велика. У голуба дзьоб тоненький, а у ворони товстий. У горобця лапки чорні, а в голуба червоні. У горобчика крильця руденькі, а у ворони чорні.
Звісно, малята, кожна пташка по-своєму гарна, красива. Ми милуємося польотом птахів. Нам цікаво стежити за тим, як вони їдять, як рухаються. Нам приємно чути й пташиний щебет, цвірінькання горобчиків, туркотіння голубів. Але пташки – це не тільки жива окраса нашої рідної природи. Птахи ще й дуже корисні. Вони нищать шкідників, комах, гусінь, жуків тощо. Тим самим пташки бережуть дерева. Тож птахи, як і дерева, наші друзі. Пташок потрібно берегти. Не слід лякати птахів, не можна руйнувати їхні гнізда. Краще допомагати пташкам, підгодовувати їх хлібом, зерном, насінинками. А зараз ми з вами пограємо разом з горобчиком в гру «Відгадай, чия пісенька». Думаю, ви впізнали, що це воркують голуби. А це цвірінькає горобчик. Думаю, і цю пісеньку ви впізнали. Так співає ворона. А тепер голуб пропонує нам пограти гру, яка пташка полетіла. Добре птахам з дітками грати, але час уже в справах летіти. Ми їм скажем до побачення. Дітки, то хто сьогодні був у нас в гостях? Ворона, голуб та горобець. Це наші птахи, які не відлітають у теплі краї.
А що ж є у пташечки? Пташки є голова, хвіст, є крила. На голові є дзьоб, ним пташка дзьобає зернятка, п'є воду. За допомогою ніг скаче, крилами махає, літає. Пташечка жива, вона весь час щось робить, щебече, скаче, дзьобає, п'є, літає. Всі пташечки дуже гарні та цікаві. Але з настанням холоду їм дуже важко живеться, адже коли холодно, тяжко знайти собі їжу. Тому люди в холодну пору року підгодовують пташечок, жаліють їх. А яких птахів знаєте ви, малята? Спробуйте заспівати їх пісеньку та показати, як вони їдять, як вони бігають, як вони літають. До нових зустрічей, мої хороші!